Іван Нечуй-Левицький "Кайдашева сім'я". Другого дня вранці Мотря замітала сіни. Чує вона, Кайдашиха говорить надворі з якоюсь жінкою, та все за нею. Мотря виглянула крадькома з сіней. Кайдашиха стояла, спершись на ворота, а проти неї за ворітьми стояла її кума. Голова проти голови, неначе вони цілувались. Кайдашиха почала говорити тихо, але так тихо, що було чуть на все подвір'я. От, мабуть, Довбиші надавали за Мотрю всякого добра, говорила кума. Ще й ти, кумо, забагатієш за невісткою. Де там, моє серденько? Я думала, що такі богатирі наженуть мені повний двір волів та корів, а вони пригнали одну дурну вівцю та ще й перше вовну обстригли. Щось моя невістка не очиняє при мені свої скрині, мабуть, тим, що порожня. Чи робоча ж твоя невістка? Спитала кума. Чи тямить хоч трохи в хазяйстві? Хліб їсти добре тямить, сказала Кайдашиха. Я думала, що ті богатирі вміють добре спекти й зварить, але мені довелось всьому вчити невістку. Та то, моє серденько, моя невістка не зугарна тобі ні спекти, ні зварити, ні прясти, ні шити. Оце як сама не догляну, то набартолить такого борщу, що й собаки не їдять. Як помаже комин, то всі віхті знать. А вже лаятись та мене не слухати, мабуть, учив і сам Довбуш укупі з Довбишкою. Я скажу слово, а вона десять. А вже що лінива, то й сказати не можна. Вранці буджу-буджу, кричу-кричу, а вона вивернеться на полу, здорова, як кобила, та тільки сопе. От кобили чую, крикнула Мотря, висунувши голову з сіней. Ще й з однієї сорочки мені не справили, а судити на все село. Кайдашиха замовкла і не знала, де очі діти. Кума десь ділась, неначе крізь землю провалилась.